Артема Шевченка, керівника Департаменту комунікації М В С. Він з нами на телефонному зв'язку. Доброго ранку, пане Артеме.
Доброго ранку.
Ну і які заходи вживаєте, аби попередити провокації?
Передусім хотів би нагадати у розвиток вашої попередньої інформації про кримінальну відповідальність і реальне ув'язнення до шести років за хибні повідомлення про мінування. І хочу ще раз закликати всіх питомих громадян, а також інших, не випробовувати долю, адже технічні засоби зараз абсолютно дозволяють розслідувати ці хибні повідомлення. Більша частина таких жартівників опиняється за ґратами. Я просто...
Тобто, Артем, ми можемо сказати, що ці два повідомлення, то ці жартівники, так би мовити, скоро будуть знайдені.
Ні, я вам ще раз кажу, що я просто закликаю всіх не жартувати з такими речами.
Угу.
Поліція реагує на будь-які, на будь-які найбезглуздіші виклики, найбезглуздіші повідомлення, як на серйозне і на реальне. От, тому ми будемо робити всі, всі задіювати засоби, робити все, що можливо, і навіть неможливо для того, щоб е, забезпечити громадський порядок, правопорядок і безпеку під час заходів, які відбудуться найближчими днями у місті Києві. Ми оприлюднювали інформацію вчора на сайті, чотири з половиною тисячі правоохоронців, різних поліцейських, гвардійців, бійців добровольчих батальйонів буде залучено до цієї великої операції. Також ми закликаємо всіх громадян не піддаватися можливим провокаціям і провокаційним закликам, з чиєї би сторони вони не лунали. Звісно, це буде посилений режим несення служби і, звісно, наших вибухотехнічних підрозділів. Особливо це актуально після останніх подій на минулому тижні у центрі Києва. Тобто, хочу всіх запевнити, що Національна поліція, Національна гвардія, взагалі органи, центральні органи виконавчої влади, які спрямовуються і координуються Міністерством внутрішніх справ, зокрема Де Ес Ен Ес, так само надзвичайники будуть працювати в посиленому режимі. І ми закликаємо громадян також повідомляти про всі або небезпечні знахідки, або небезпечних людей, або людей, які провокативно себе ведуть. Переконуємо, що Нацполіція і Ем Ве Ес будуть діяти рішуче, але, з іншого боку, у межах закону.
Пане Артеме, а чи співпрацює Московський патріархат, принаймні на офіційному рівні, з М В С?
Прошу ще раз.
Чи співпрацює Московський патріархат, принаймні на офіційному рівні, з М В С?
Обов'язково, обов'язково. У нас відбулося декілька нарад, широких міжвідомчих нарад за участю Служби безпеки, в тому числі, де були присутні безпосередні представники духовенства, які є організаторами безпосередніми цього дійства різного рівня, де відбувся не тільки обмін думками, але й чіткі, скажімо так, Чіткі заяви з боку силовиків різних, і у нас є постійні контакти з ними, оскільки вони як організатори так само несуть повну відповідальність за безпеку заходу.
Будуть встановлені от металеві рамки, через яких будуть, будуть перевіряти. Вилучатиметься е, не, заборонена символіка. Чи є якісь певні домовленості щодо цього, зокрема, із організаторами?
Металошукачі будуть встановлені обов'язково.
Металошукачі.
Ми просимо, ми просимо всіх громадян або тих, хто будуть брати участь в цьому заході, або які просто будуть поруч, із розумінням ставитися до певних обмежувальних заходів, зокрема заходів безпеки у вигляді рамок металошукачів, тому що догляду будуть піддаватися всі, незалежно від статусу, там, сан, сану церковного або цивільного, бо за нинішніх умов це необхідність. А, а також хотів би просити з розумінням ставитися до певних, до певних обмежень, які будуть в центральній частині міста. Ми їх обов'язково розмістимо щодо перекриття вулиць і обмеження доступу.
А скажіть, з'явилася інформація про те, що начебто серед е, вірян йдуть е, провокатори. Е, чи є е, у вас інформатори, які нас, з яким настроєм йдуть е, ось учасники хресної ходи,
Чи маєте ви своїх людей в колонах?
Можна я не буду вам говорити про всі заходи, зокрема і негласні заходи, які від зараз скоюються заради того, щоб забезпечити безпеку цього дійства. Обов'язково є і гласні, і негласні заходи, які вчиняються для того, щоб убезпечити від провокації те, що може бути у Києві. І ем ве ес, і не тільки ем ве ес, а й Служба безпеки, переконую вас, працює в цьому режимі доволі ефективно.
Яка ведеться робота щодо радикально налаштованих націоналістичних організацій?
які вже готові зустрічати вірян?
З ними ведеться профілактична робота, безпосередньо на місці поруч із ними правоохоронці, і ми робимо все для того, щоб люди, якщо хочуть висловити свою позицію, могли це зробити у вільний демократичний спосіб, але водночас, щоб цей спосіб не призводив до насилля. В цьому ключі мені дуже імпонує позиція речника У Пе Це Київського патріархату Євстратія Зорі, який закликає у своїх акаунтах у Facebook в жодному разі не, не перешкоджати фізично або, не дай Боже, не кидати якихось предметів у тих, кого, можливо, не сприйматимуть, скажімо так, в цій ході. Тобто позицію будь-яку, в тому числі позицію несприйняття або протесту, можна висловлювати у нашій державі вільно і спокійно, але тільки у мирний спосіб, тобто не перешкоджаючи іншим і не закликаючи, не вдаючися до насильства.
Скажіть, а
Навіть шляхом кидання якихось предметів дрібних, тому що від цього до серйозних правозаворушень дуже скажімо так, мала відстань.
А чи були ошу-, а, чи були обшуки націоналістів, які організували ось пункт, зокрема, на Житомирській трасі? Чи було виявлено щось у них, можливо, якісь там, а, з-, зброю, чи якісь небез...
Вибухівки.
Ще раз,
Чи були обшук ось тих, а, націоналістів, які, а, зараз облаштовували?
Облаштували пункт зустрічі.
там постійно чергують поліцейські і гвардійці, і вони, відповідно, проводять всю необхідну роботу, щоб не допустити ескалації конфлікту, якихось провокацій, зокрема, і огляди, і обшуки.
Прогнозували, що до Києва прибуде від тридцяти, від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч вірян. Яка остання інформація у М В С щодо кількості, на яку очікуємо?
Ну, ми очікуємо на декілька тисяч учасників цього заходу. Точніше буде відомо пізніше.